28 березня 1944 року Миколаїв було звільнено від німецько-фашистських загарбників. А як все починалося? 6 серпня 41-го гітлерівські війська почали масовий наступ вздовж північного узбережжя Чорного моря. Через 2 дні їм вдалося перерізати дорогу між Миколаєвом та Одесою. При обороні Миколаєва була створена дивізія ополчення, в яку записались 14 тисяч місцевих жителів. Крім того, з міста на фронт пішли 3 батальйони. Заводи в спішному порядку евакуювали вглиб країни, а по воді з верфей повели на буксирі недобудовані кораблі. 13 серпня гітлерівці оточили в районі Миколаєва частини 9-ї 18-ї армії, які проривалися потім з боями на схід. 16 серпня місто було окуповане нацистами. Його центральна частина увійшла до складу Рейхскомісаріату Україна, а передмістя на правому березі Південного Бугу були передані до складу румунського губернаторства Трансністрія. В місті розмістився штаб поліції безпеки ІСД, який розгорнув репресії проти місцевого населення за допомогою підрозділів військ СС і української допоміжної поліції. Генеральним комісаром Миколаєва гітлерівське командування призначило Евальда Опермана. За даними розслідування Держкомісії, утвореної після звільнення міста, за час окупації в Миколаївській області нацистами було знищено близько 75 тисяч місцевих мирних жителів і понад 30 тисяч військовополонених. Тільки в ході спланованої акції по ліквідації євреїв, які проживали в Миколаєві, гітлерівці одномоментно вбили неподалік від провідної на Херсон дороги 10 тисяч чоловік, включаючи малолітніх дітей і людей похилого віку. Від 25 до 50 тисяч жителів Миколаєва і околиць загарбники вигнали в рабство. За час окупації населення міста скоротилося втричі до 65 тисяч чоловік. Не відставали від нацистів і їх румунські посібники. Вони створили в своїй зоні окупації під селом Богданівка Доманівського району Миколаївської області концтабір, в якому тільки в кінці 41-го загинули близько 55 тисяч чоловік. Масову страту вони приурочили до дня народження радянського лідера і назвали операцію «Подарунок Сталіну». В Доманівський район румуни звозили євреїв з самої Румунії і Трансністрії. Всього тут було вбито близько 120 тисяч чоловік. В Миколаївській області в умовах нацистської окупації було створено близько 110 підпільних організацій, партизанських загонів і радянських розвідувально-диверсійних груп. Через умови степового рельєфу місцевості опір діяв переважно в населених пунктах, і в його рядах значилося близько 25 тисяч чоловік. Однією з найпотужніших підпільних організацій був Миколаївський центр, який об'єднав понад 1000 патріотів. Його діяльністю керував професійний розвідник, капітан НКВС Віктор Лягін. За цивільною спеціальністю Лягін був інженером. У 1938 році в Ленінграді він вступив на службу в НКВД і незабаром був направлений в США для виконання завдань по лінії науково-технічної розвідки. Використовуючи досвід інженерних знань, він збирав інформацію про американське військово-морське суднобудування. А в червні 41-го Лягін повернувся до Радянського Союзу і під виглядом інженера за кілька днів до вступу радянських військ прибув в Миколаїв і залишився тут, зображуючи лояльність по відношенню до нацистів. Йому вдавалося передавати в центр важливу інформацію І організовувати проти окупантів масштабні диверсії. Підпільники знищили в місті склад з пальним, організовували вибух на військовому аеродромі, регулярно псували заводське обладнання та розповсюджували патріотичні листівки. У березні 43-го Лягін був схоплений через зраду одного з залишених в місті до війни членів групи. Півроку гітлерівські спецслужби катували його, вибиваючи інформацію, але так нічого й не домоглися. 18 серпня 43-го Лягіна розстріляли. Всього в 43-му році за наводкою зрадника гітлерівці схопили 97 членів підпілля, 46 з яких стратили. В складі миколаївського підпілля діяли і знамениті піонери-герої Шура Кобер і Вітя Хоменко. В 42-му році, коли підпільники залишилися без зв'язку, вони під виглядом бродяг перетнули лінію фронту і доставили в місто рацію і вибухівку. В кінці листопада хлопчиків схопило гестапо, і 5 грудня обидва були повішені. На момент страти їм було всього 16 років. На початку весни 44-го року радянські війська підійшли до Миколаєва. 10 березня радянська авіація здійснила перший наліт на німецькі аеродроми в околицях міста. 13-26 березня Червона армія і морська піхота звільнили кілька сіл на південних і східних підступах до міста. Однак сам Миколаїв був добре укріплений і оборонявся великими силами противника. Радянське командування прийняло рішення силами 384-го окремого батальйону морської піхоти висадити десант в Миколаївському порту, який відвернув би на себе частину сил противника в момент вирішального наступу. В операції зголосилися брати участь 55 добровільців на чолі зі старшим лейтенантом Костянтином Ольшанським. Дістатися по лиману до порту спочатку планувалося на понтонах, проте від цієї ідеї відмовились через їх слабку керованість. Тоді для загону знайшли 8 рибальських човнів. За однією з версій, до загону також приєдналися 12 червоноармійців, саперів і зв'язківців. Однак, відповідно до спогадів частини ветеранів, ці бійці висунулися з морською піхотою, як весляри. А коли один з човнів почав текти, Ольшанський висадив їх на берег. Десантників також супроводжував провідник з числа місцевих рибалок Андрій Андрієв. В ніч з 25 на 26 березня 44-го року десантники по лиману вийшли з села Богоявленське в сторону Миколаєва. О 4:15 вони висадилися в порту і зняли вартових, захопили бетонний елеватор. Коли гітлерівці дізналися, що в порту з'явився противник, вони подумали, що це партизани і підпільники, але, отримавши жорстокий відсіч, вирішили, що мають справу з висадкою великих радянських сил. Німці до кінця були впевнені, що ведуть бой з великим десантом. Полонений обер-лейтенант Рудольф Шварц показав, командування Миколаївського гарнізону було вельми стурбоване тим, що за такий короткий термін був розгромлений майже цілий батальйон. Нам здавалося незрозумілим, яким чином такі великі сили радянських військ пройшли на територію порту. Миколаївський десант виконав поставлене завдання. Його героїчні дії ввійшли в історію Другої Світової як зразок військової доблесті підрозділу. Проти 55 десантників були кинуті три батальйони німецьких військ, посилені артилерією і танками. Незважаючи на те, що противник перевершував десантників за чисельністю в десятки разів, бійці Ольшанського 2 доби успішно відбивали атаки нацистів. І коли розривом снаряда були вбиті радисти і розбита рація, Ольшанський відправив з донесенням і проханням про підтримку з повітря через лінію фронту старшину першої статті Юрія Лісіцина. Незважаючи на те, що вже на підході до своїх позицій радянський морський піхотинець підірвався на міні, він зміг передати пакет і виконав завдання. В бою загинула більшість десантників, включаючи командира. Матрос Ходирів, якому осколком відірвало руку, кинувся з гранатами під танк. Вранці 28 березня залишки загону під командуванням старшини другої статті Кирила Бочковича відбили за підтримки авіації останню 18-ту атаку гітлерівців. Після неї в живих залишилося всього 11 морських піхотинців, частина з яких були важко поранені. В цілому десант Ольшанського знешкодив близько 700 гітлерівців і знищив два танки. Всім десантникам було присвоєно звання Герой Радянського Союзу, і вже після війни в 65-му році зірку героя отримав і провідник загону Андрій Андрієв. Миколаївський десант – це унікальна і зухвала операція. Морській піхоті вдалося прикувати до себе увагу значних сил ворога, дезорганізувати тил противника. Бійці Ольшанського зіграли величезну роль в звільненні Миколаєва.
27 березня завдяки діям морської піхоти в порту радянські війська прорвалися на південно-східні околиці Миколаєва і зав'язалися вуличні бої. 28 березня частини 5-ї ударної 28-ї армії повністю звільнили Миколаїв від німецько-фашистських загарбників. На наступний день радянські війська форсували річку Південний Буг і зайняли західні передмістя обласного центру, які були до цього під румунською окупацією. В ході визволення від німецьких загарбників Червона армія втратила близько 10 тисяч чоловік. В січні 46-го в місті пройшов судовий процес над нацистськими злочинцями. На лаві підсудних опинилися військовий комендант Миколаєва генерал-лейтенант Вінклер, начальник управління поліції безпеки СД оберштурмфюрер СС Санднер, а також начальники підрозділів жандармерії і допоміжної поліції, причетні до страт міського населення. В ході допитів кати не змогли пояснити, чого вони вбивали ні в чому не повинних людей. 7 з 9 підсудних були засуджені до смерті і повішені на міській базарній площі. За їх стратою спостерігали понад 60 тисяч чоловік. Двоє підсудних були засуджені до 20 років каторжних робіт. Шеф Генерального комісаріату Миколаїв Евальд Оперман сховався від правосуддя. Він втік до Німеччини, потрапив в полон до британців і помер в Федеральній Республіці Німеччині в 1965 році.